Розпакування конструктора LEGO Star Wars, куплений на розетці, номер сімдесят п'ять чотириста дванадцять. Ось так виглядає. Два пакета, мануальчик з інструкцією для збору. Тут у нас сто дев'ятнадцять штучок юнітів, чотири мініфігурки, три з них унікальні, мабуть. І ось такий транспорт. Дійшло за один день, все в гарному стані, не побите, не покоцане. Ось такий гарний конструктор від LEGO на розетці.